Зберегти цінні газети, журнали та вісники. Державний архів Івано-Франківської області оцифровує найдавніші періодичні видання. Розпочали процес з періодики кінця дев'ятнадцятого та першої половини двадцятого століття, розповідає виконуючий обов'язки директора архіву Андрій Сміжак. А далі працюватимуть над виданнями часів ЗУНР.
Сюди війде найстаріша газета «Слово» тисяча вісімсот шістдесят першого року, яка в нас ну, найдавніша. І вже потім будуть скануватися газети періоду Західноукраїнської Народної Республіки, такі відомі як «Републіка», «Республіканець», «Стрілець» та інші. А потім ми вже будемо сканувати і газети міжвоєнного часу, «Кур'єр Станіславівський», «Станіславівські вісті», і закінчимо на газетах періоду німецької окупації. Тобто сканування буде до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Для сканування періодичних видань працівники архіву спершу замовляють необхідну справу і беруть її зі сховища. Відтак матеріал надходить у відділ реставрації, де його розшивають та прасують, розповідає завідувачка сектору реставрації документів Світлана Ільчук.
Для того, щоб їх відсканувати, нам потрібно, є такі газети, які підшиті. Бачите, що воно погано згинається, я показувала раніше, просто ми вже розшили. І листок лягає хвилькою, а для сканера потрібно, щоб листок був рівний. Тому ми їх роз'єднуємо, деколи, якщо треба, от гладимо документи, от працівник там гладить, теж другі документи, і даємо на сканування. Після чого вони повертаються до нас, і ми їх наново зшиваємо, якщо треба, ремонтуємо, і вкладаємо в ту саму вкладинку, і віддаємо в сховище.
Після тривалого процесу реставрації видання відправляється на сканування. Воно відбувається за допомогою безконтактного сканера, розповідає головний спеціаліст відділу діловодства Тарас Галян.
Процес оцифрування розпочинається з переведення документа з паперової основи в цифровий файл. Процес цей не є довготривалим, в середньому один кадр у секунду створюється попереднє зображення. Згодом, після е, того, як буде завершено оцифрування цілого видання, здійснюється додаткова корекція зображення. І лише після додаткової обробки зображень створюється вже готовий цифровий продукт.
За словами Андрія Сміжака, з початком повномасштабного вторгнення процес оцифрування є найбільш ефективним та безпечним способом зберігання архівних видань.
У січні був знищений музей Романа Шухевича.
Документи там були повністю знищені, тому е, я десь так побоююся, щоб, не дай Боже, ця війна не зачепила і нашу установу, і сам архів. Адже тут зберігається дуже велика кількість архівних документів, цінних, е, колекційних, яких більше ніде немає. Тому я вирішив зробити такий собі страховий фонд.
Оцифровані документи не лише збережуть історичну спадщину, а й перетворять їх на цінний актив. Ними матимуть змогу користуватися дослідники та всі охочі з цілого світу. Адже видання розмістять на сайті Державного архіву і їх можна буде переглядати безкоштовно. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.